Вітаю! Можливо, хтось помилково вважає, що війна не час для музики. Але насправді часто саме вона вела нас у бій, допомагала впоратись з емоціями в найскрутніші часи та підтримувала бойовий дух. Музика – це саме та зброя, яка додає нам наснаги для руху вперед, підтримує бойовий дух українців та стає важливим засобом вираження національної ідентичності, спротиву та єдності. Сьогодні в нашій програмі «Арта» поговоримо про вплив музики під час війни. До нашої студії завітав український композитор, який не потребує зайвих представлень. Піаніст-віртуоз Євген Хмара. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, вітаю, Яна.
Вітаю. Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, як війна вплинула на вашу творчість? Багато митців кажуть, що війна блокує оцю можливість створювати щось далі. Чи створюєте ви свої шедеври і надалі, і як це зараз у вас відбувається?
Ну, по-перше, питання створення насправді це є якась хімічна метафізична формула, яка не зрозуміла мені. Абсолютно. Тобто, коли приходить музика, для себе особисто точно можу сказати, що коли все розпочалось, я маю на увазі широкомасштабно, бо по факту то війна вже більше 10 років іде. А я дійсно думав, що ніколи більше не доторкнусь до фортепіано, що на цьому, в принципі, якби життя закінчується. Але цікаво, що в той самий день, коли я в Києві живу, і коли там пішли перші винищувачі чи ці перші вибухи, я вирішив вийти в прямий ефір, прямо зі сльозами на очах, я почав просто грати. І я думаю, що до сьогоднішнього дня це був один з найпотужніших взагалі ефірів прямих, яка величезна кількість людей дивилась. І тобто, от фактично я пережив емоційно від цієї ями, що ти більше ніколи не доторкнешся до фортепіано, і до того, що це дійсно необхідно. Бо музика це є... Музика є ліками. В першу чергу для мене самого потрібно це визнати. Якщо говорити про створення музики, чому я сказав, що це незрозуміла формула, бо я не знаю, як музика приходить. Я переконаний, що я дуже люблю приклад от інтернету. От він же ж нам не належить, але ми ним користуємось. В того, в кого є там роутер, правильно, там під'єднується. От з музикою така сама історія. Музика, вона не належить мені, вона не належить нам, людям. Тобто це є певний простір, де звучить вся ця музика, ну а ми, композитори, там <laughs> отримуючи пароль доступу, під'єднуємося і получаємо ту чи іншу музику. Тому так, дійсно, парадоксально, що та музика, яка прийшла під час війни, вона найбільш світла. Я це пояснюю лише єдиним, що як терези, з одного боку вся ця біль, все це горе, яке відбувається на нашій землі, з іншого боку є музика, яка намагається урівноважити, висвітлити і допомогти. Ще раз повторюсь, в першу чергу мені пережити все це горе.
А у своїх соцмережах ви розповіли, що окупанти знищили ваш дорогоцінний рояль, на якому ви відіграли більшість концертів, і більше того, на ньому грали британський артист Елтон Джон та японська композиторка Кейко Мацуї. Розкажіть, будь ласка, як це відбулося?
Справді перелік артистів, які грали на цьому роялі, тобто він був основним роялем на джазовому фестивалі, який відбувався у Львові, дуже, дуже відомий. Тому насправді, да, це величезна біль. Для мене, я скажу, що дві втрати не людські, а матеріальні, до яких я відношусь як до людських. Це втрата роялю, тому що там дуже багато енергії. Тобто рояль в кожного музиканта звучить по-своєму. Це не просто механічне нажимання по дереву і молоточка, який б'є по струні. Ні. Ти дістаєш звідси, і він тобі дає цю можливість. Це перша втрата. Друга втрата – це Ан-225 «Мрія». Це величезна втрата, бо я з дитинства захоплююсь музикою і авіацією. І насправді... Але слухайте, ну нашу мрію не знищити. Рояль, знову ж таки, якщо говорити про матеріальний світ, ну, є нові роялі, насправді. Це величезна втрата, але будуть нові роялі. Що ми сьогодні не можемо повернути, це життя хлопців, дівчат, які втрачаються кожного дня. І я вважаю, що кожен з нас є центр Всесвіту, і це не про високомірність. Що все починається з нас, і от глядачі, які дивляться зараз наш ефір, от просто озирніться навколо, якщо хтось сидить поруч, ви бачите його зі сторони. Так само, як він на вас дивиться зі сторони. Що це означає? Що ми є центр, насправді, і життя є найбільше диво у нас. Це всесвіт, який нас оточує. І вони просто приходять і забирають таку кількість всесвітів просто так, просто ні за що, просто без мети, просто тому, що хтось там малесенького зросту сидить і вирішив так, що він має якийсь там псевдовплив. Я думаю, що час розставить все на свої місця, існує карма, <laughs> так само, як існує дхарма, це призначення кожної людини. Я дуже вірю, що все-таки все закінчиться обов'язково, однозначно нашою перемогою, бо це наш дім, зверху є Боженька, який дивиться, і він завжди з нами. Дуже віримо, просто кожен сьогодні, звичайно, має і донатити, і робити все для того, щоб цей день настав якомога швидше.
Дуже дякую, інакше бути просто не можна. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали про те, що під час війни ви не будете випускати повноцінні альбоми, адже вони не на часі. Чому саме так вважаєте? Можна, прочитавши таку тезу, прийти до того, що ви гадаєте, що музика не на часі? Чи я помиляюся?
Ні-ні, я насправді мав трошечки інше, бо випуск кожного альбому, фізичного альбому, насправді це величезний ресурс, який треба вкласти. Музика, вона і так, вона лунає. Я зараз їжджу постійно з турами. Насправді я часто презентую Україну за кордоном. Від перших кабінетів там, перших осіб держав до якихось центральних площей. Дуже багато активності тут в Україні. Тобто музика, вона лунає. Це ресурс, який сьогодні можна було витратити на альбом. Я, безумовно, його витрачу, коли буде мир.
Сьогодні я вважаю, що цей ресурс можна направити в госпіталі, на дрони для наших військових. Тому саме в мене така позиція. Але ні, я дійсно вважаю, що музика має жити, музика дуже допомагає. Я знаю, що є люди, які вважають, що сьогодні не на часі концерти. Це про вибір кожного. Я знаю однозначно, що в Запоріжжі насправді це для мене, я не хочу гучних слів, що це рідне місто, але для мене, ну, насправді сьогодні там кожне місто воно рідне, але Запоріжжя, ну, мене щось з ним поєднує. Бо насправді там 10 років, ну там 9, я тут даю свої сольні концерти постійно. І насправді один з концертів був після 16 прильотів, це вже офіційна інформація, про це можна говорити, коли в місті взагалі не було світла. І це був такий вперше в моєму житті концерт, коли я просто взяв телефон, ліхтарик я направив на клавіші, в залі взагалі не було світла, або свічки там по техніці безпеки це було неможливо. Не було ні мікрофонів, нічого, ми планували якесь там мінімальне шоу, все це, зрозуміло, ми відмінили. Був просто рояль, оцей ліхтарик на телефоні і глядачі в залі. І я скажу, що до сьогоднішнього дня цей концерт в Запоріжжі, який відбувся, один з найфантастичніших концертів в моєму житті.
Вау, здається, так просто, але так складно одночасно.
Так.
А до речі, того, що ви кажете, що ви часто виїжджаєте за кордон, аби давати там концерти і представляти нашу країну, дуже часто можна побачити в вашому інстаграмі відео, де ви на роялі в аеропортах чи десь граєте свої композиції. Дуже цікаво, так ви популяризуєте свою музику, чи так ви хочете, не можете стриматися і піти до інструменту?
Яна, дивіться, ну, по-перше, дійсно, як я кажу, що не я зустрічаю роялі або не мене. І особливо до війни це була дуже цікава історія, коли ти куди біжиш, там пересадка в тебе аеропорт, і тут рояль. І в мене весь світ заповільнюється, все, я біжу до нього, потім там містер Хмара is last call, я біжу потім з цим рюкзаком там кудись на літак. Це історія там до війни. А сьогодні я хочу розказати таку коротеньку історію, дуже показову, насправді, про музику. Значить, Сінгапур, фортепіано, крута Ямаха, який стоїть просто якби в переході метро в Сінгапурі.
Я граю місцевий хлопець, я до нього підсаджуюсь, ми починаємо грати в 4 роки, збирається аудиторія, всі там вау, і стоїть жіночка, якій потім ми дізналися, їй 91 рік, і вона вся така, от вона театралка, тобто видно, що все життя це творчість. І моя дружина знімає відео, і вона: хто це такий ваш ну, це ваш чоловік, хто він такий? Ну, моя дружина каже, це композитор український. Вона каже: Україна, Україна, а, це та країна, ще раз наголошую, це Сінгапур, це 11 тисяч кілометрів звідси. А, Україна, це та країна, яка зараз по новинам. Моя дружина так. І вона задає наступне питання. Тобто це Україна, яка є частиною Росії? Дружина ні, каже, ми за це воюємо, ми за це стоїмо якраз. І у нас, ну, це дуже довгий спіч, зараз не будемо уроки історії, бо взагалі московитів не було, коли ми було, у нас вже була цивілізація, да, в двох словах. І вона задає ключове питання. Каже, то добре, каже, а хто з українських митців, кого ви можете назвати, хто був такий от відомий? Чайковський, каже, Рахманінов? І моя дружина каже, ні. Каже, ви знаєте Carol of the Bells? Щедрик. Це, каже, Леонтович. Вона, а, тепер я зрозуміла, що таке Україна.
Культурна та мистецька діяльність у Запоріжжі за будь-яких обставин не зупиняється ані на мить. Про діяльність запорізьких митців далі в сюжеті.
Не виїжджати з Запоріжжя та побачити Францію запросто зможуть усі запоріжці та гості міста, адже у фотоклубі відкрилась виставка робіт Євгена Кома. Експозиція під назвою «Франція» налічує понад 70 світлин зі звичайного життя пересічних французів. Цікаво, що глядач не побачить на виставці Франції парадної, туристичної, рекламної, а зможе відкрити для себе її зовсім з іншого боку.
Такі речі здебільшого на вокзалах відбуваються. Там люди сидять де завгодно, поводять себе дуже безпосередньо. В нас можуть безхатьки на тротуарі сидіти, і нас це дивує. А там молодь сидить де завгодно, може лежати в найрізніших місцях. І до цього швидко звикаєш.
Щороку до свого дня народження учасник та лауреат понад 300 вітчизняних та зарубіжних виставок Євген Ком, як його називають друзі й колеги, влаштовує виставку своїх фоторобіт. Цьогоріч світлини присвячені Франції, з якої автор повернувся минулоріч. Мрія побачити Париж не просто здійснилася, а й затяглась через війну на 1,5 року. Перше враження було сильним, але до всього швидко звикаєш. Навіть починаєш відчувати розчарування до деяких речей, каже фотомитець.
Коли потрапив до Парижа, мене попередили, що місто наповнене емігрантами, будьте обережні. Так воно й вийшло. Саме там в мене поцупили фотокамеру і валізку з документами.
Євген Ком – один із метрів фотомистецтва Запоріжжя та найепатажніший фотохудожник нашого міста. Робить фото з натури, які дуже різноманітні. Іноді вони виглядають як абстрактні картини, іноді як репортаж, але незмінно дивують свіжим поглядом на речі й нестандартним візуальним виконанням.
Вулиці, саме вулиці, тому що це живе життя, яке неповторне, кадри, ситуації. Споруди будуть стояти ще сотні років, це майже не міняється, і це не цікаво, тому що мільйони туристів приїздять та знімають одне й те й саме. А навіщо? Тому й треба знімати те, що сьогодні ось було, і завтра його вже не буде, неповторне. Мандруючи містом, я раптом побачив ось таку ситуацію, дуже схожу на те, чим займаються і наші українки. Так само там француженка вийшла і почала освіжати, витрушувати свої подушки. Це було дуже потішно.
Це цікавий автор, цікаво розглядати його роботи, цікаво думати, як Євген все це бачить. Хочеться проникнути в його внутрішній світ, адже внутрішній світ Євгена особливий. Так було раніше в його класичному фото, так є і сьогодні в його сучасній арт-фотографії.
Знімати за кордоном було дивовижно, каже автор. По-перше, це певна свобода, адже з початком війни в Україні знімати просто на вулицях не було можливості. По-друге, Європа дуже цікава для митців. І нарешті ставлення європейців до фотографів вкрай спокійне. Євген каже, що навіть на пляжі знімав людей упритул і жодної агресії від них не відчув. Навпаки, усі посміхалися. Позувати не просив, бо не любить постановочні кадри. Воліє ловити несподівані моменти та ситуації. З тих же міркувань не любить позувати й сам. Євгенові цікаві фото, на яких його застали зненацька.
Так, але тільки тоді, коли я цього не бачу, тому що бачити себе знятого гарно і красиво, навіщо? Я що шукаю, дружину чи що? Чи торгую своїм обличчям? Мені цікаво, який я. Фотографія взагалі створена для того, щоб вивчати себе, хто я такий. Тому, коли мене знімають несподівано, я себе починаю пізнавати, що я таке, моя міміка та решта. Фотографія для розвитку, а не для самолюбування.
Побачити Францію очима Євгена Компанійченка можна протягом 2 тижнів у виставковій залі Запорізького фотоклубу. Потім експозиція помандрує в Одесу, де наразі проживає митець. Створювати та дивувати знову і знову, певно, під таким гаслом творить Євген Ком. Тому і на цій виставці ви точно знайдете кадр, який неодмінно вас вразить.
Хотілося б поговорити про те, що ви розвиваєте авторський проєкт музичної терапії для військових. Розкажіть більш детально, що це за проєкт, як саме відбувається ця музична терапія і чому це настільки важливо наразі?
Я, мабуть, з іншого боку трошечки хочу розказати, що таке музика. Це енергоінформаційна субстанція, це хвилі, які розповсюджуються при нашому хімічному складі нашої атмосфери. Все, що ми бачимо, все, як працює наш мозок, це вібрації та хвилі, насправді. І пан Емото, японський вчений, в 50-ті роки під мікроскопом побачив, як змінюється структура молекул води під впливом різних звуків та музики. Змінюються прям візерунки, тобто змінюється, да, на молекулярному рівні вода. Ми з вами, люди, це 70% води. Це дуже просте пояснення.
Що таке музика, як вона може впливати. Тобто хороша позитивна музика, вона дійсно здатна зцілювати. І слово зцілення зараз не від релігійного походження, а від слова цілісність. В здоровому тілі здоровий дух. Правильно? Тому насправді ми всі розуміємо, що таке ПТСР, ми всі розуміємо, що багато роботи психологічної. Тобто я б сказав би так, що музика – це найпростіший спосіб отримати психологічну допомогу. Чому найпростіший? Бо ви це можете зробити вдома, вдягнувши навушники, і просто відпочивати і структуруватись. Тому я 10 років займаюся особливими дітьми. Це діти з синдромом Дауна, ДЦП, аутисти. Я бачу реакцію, я бачу зміни, як вони реагують на музику. Особливо, скажімо так, більше, звичайно, це питання про живі концерти, бо два слова скажу, що от наше вухо, воно все одно сприймає певний спектр цих хвиль. Так само, як ми очами, ми не бачимо інфрачервоний чи ультрафіолетовий колір, правильно?
Так.
От і все. Наше вухо сприймає певний спектр, а на живих виступах цей спектр, він набагато ширший, і те, що ми навіть не чуємо вухом, воно проникає крізь наш організм.
Супер цікаво. А як саме відбувається терапія для військових? Це окремі концерти, чи ви їздите до них? Бо я бачила теж на ваших сторінках в соціальних мережах, що ви даєте концерти військовим. Як це відбувається саме для наших захисників?
Поки що це виїзди, це виступи на місцях. Іноді це буває там ближче туди до фронту, іноді це там Київ чи там інші міста. От в Запоріжжі, до речі, десь півроку тому був туди ближче до Василівки. Я насправді хотів би закликати державу, ну, в цьому питанні теж пропрацювати, бо тут не питання бюджетів насправді, а питання масштабування. Тобто мені самому не вистачає цієї там потужності, да, щоб широко зайти. Але я переконаний, що все буде. Можливо, саме зараз це не на часі, але війна закінчиться, ми знаємо, як вона закінчиться. Я переконаний, що на тонкому плані вона вже виграна нами. Після цього ще попереду дуже багато роботи психологічної, звичайно, потім відбудова України. Все, мене несе, мене зараз буде не зупинити, вибачте.
Це цікаво. Ви під час інтерв'ю взагалі в будь-яких своїх інтерв'ю говорите, що музика – це терапія. А яку музику слухаєте ви? Що для вас є терапія?
Секрет, знаєте, да? Музиканти майже не слухають музику.
А чому так? Ви ж кажете, що це терапія. Тоді музика для вас терапія в її виконанні, чи як це відбувається?
Так, і тут зараз не про его, бо зараз хтось подумає, о, типа там, кайфує сам від себе. Ні, ні в якому разі я ніколи не вважав, що музика належить мені. Ніколи. Я іноді можу сісти і просто в потоці грати якусь імпровізацію, це може бути 1,5 години. І просто випадково ти можеш побачити, як стрілка годинника тільки хоп, там зробила <laughs> там 1,5 оберти. Якось так, да. Тому, але якщо говорити в цілому, що я слухаю, якщо цікаво, я меломан, в мене в автомобілі можна почути від репу там, до важкого металу, насправді.
І посередині може бути Шопен там, чи ще щось, але при цьому всьому в мене є один основний критерій, що вся музика, вона має бути якісна.
Цікаво.
Якісна, і це про глибину. Багато музики створюється для маркету. Ну, тобто, грубо кажучи, кардіо, неважливо як, це шаблонно, це форматно, і в ній немає душі. Я завжди, тобто навіть, повірте, в репі і в року можна знайти цю душу, і її там дуже багато. Якщо говорити взагалі за улюблений гурт саме станом на зараз, це гурт Coldplay.
Цікаво, цікаво.
Так.
Від початку повномасштабного вторгнення ви провели дуже багато концертів і дуже велику ведете волонтерську діяльність, за що хочеться вам і подякувати, і розпитати більш детальніше, що вже встигли допомогти, які збори, можливо, тривають наразі, і взагалі, що відбувається на вашому волонтерському полі роботи.
Насправді це те, про що сьогодні найменше хочеться розповідати, бо мені здається, що основна місія сьогодні кожного українця – робити щось. Неважливо, хтось каже, що в мене немає грошей. Питання ж не в тому, що там в тебе є 100 гривень там, чи 1000 гривень задонатити. Питання, по-перше, <laughs> навіть саме основне – це віра. Якщо кожен буде кожного вечора тримати цю вертикаль світла, віддавати так от думками свої сили військовим, це вже багато, повірте. Їздити, я не знаю, там, робити якусь їжу, плести ці сітки, якщо є гроші, допомагати. Дуже багато різної допомоги, зрозуміло, що я долучався. Там завдяки виступам були перераховані там величезні кошти напряму Збройним силам України. Прямо зараз, наприклад, ми з дружиною закриваємо збір для воїна Івана Мусієнка на Харківському напрямку. Він втратив ногу вище коліна. І, ну, фантастична, скромна людина. Ми дуже хочемо, щоб він бігав в квача. Тому йому потрібен біонічний протез, який коштує просто купу грошей. І ми зараз робимо все, там і концерти, і за кордоном. От в Лондоні був захід, на якому вдалося зібрати немаленьку суму. От якось так. Це постійний рух, насправді. Я тому навіть в соціальних мережах, от ви питаєте, я там відсотків 20 виставляю, бо, по-перше, ми автоматично попадаємо в тіньові бани. Хто має відношення до цих, господи, соціальних мереж, ті знає, про що мова, бо як тільки ти щось напишеш, одразу ніхто тебе не бачить. Тому, насправді, живемо, рухаємось вперед, віримо в перемогу і робимо все для того, щоб ми лишились українцями та Україною. От і все.
Хотілося б дізнатись про ваші подальші творчі плани, що можна від вас очікувати.
Ну, хочеш розказати, розсмішити Бога, да, розкажи про свої плани.
Але все ж таки.
Сьогодні унікальна можливість є в Україні. Я не побоюсь цього сказати, як є в китайській філософії, в східній навіть, не китайській, в східній, перекладання паличками по одній рисинці, і ти знаходишся в моменті. Я закликаю кожного бути в моменті. Не жити забагато майбутнім, не жити ні в якому разі минулим. Є сьогодні, зараз і просто проживати там кожен день. Зрозуміло, що є плани. Є плани. І 1 грудня ми побачимось в Запоріжжі на концерті. О, да, дай Бог, дай Бог, так станеться. Я готую цікавий благодійний масштабний проєкт на місто Львів.
Величезні плани на наступний рік, але знову ж таки, як воно буде? Живемо, любимо.
Що за концерт планується в нашому місті?
За традицією в грудні, 1 грудня, філармонія з симфонічним оркестром.
Дуже цікаво.
Так, бо буде цікаво, оновлена програма, але скажу так, що на наступний рік, 10 років, як я на сцені, я готую дуже масштабний проект в Києві, дуже, де будуть зібрані оркестри зі всієї України, і, можливо, Запорізький оркестр поїде в Київ. Дай Боже всім сил та можливості. Взагалі дуже хотілося, щоб от вже все закінчилось, ця війна в цьому році нашою перемогою. І наступний рік він вже ознаменувався роком відбудови і як це, зміцнення нашої держави. Я то їжджу, я завжди повертаюся, і для мене самі знакові концерти завжди це в Україні. Так от, кожен оцей київський концерт, який є кульмінацією, це ти отак обертаєшся і дивишся там, я став краще трошечки, чи ні, чи я не зміг. Тобто все наше життя – це сходинка. І той, хто вважає, що він там всього досяг, чи він такий весь класний, мені дуже шкода цієї людини. Бо бути під стелею, це означає, що по факту твоє життя закінчене. Суть життя, яка якраз і є в цьому русі, в усвідомленні кожного дня. І ця війна, ця трансформація, вона сьогодні дає оце відчуття, насправді, перепрожитого кожного дня з вдячністю за те, що він перепрожитий. От і все. Саме тому я відповідаю так про майбутнє. Як буде?
Дуже вам дякую за неймовірно цікаву розмову. Бажаю, щоб ваші всі подальші творчі плани неодмінно збулись. Ми з вами зустрічались на мирних, спокійних концертах уже не в місцях спеціально для цього відведених. Пані та панове, ви дивились програму «Арт-А». Слухайте українське, підтримуйте українське. Побачимось рівно за 2 тижні. До зустрічі!